Десь в Луганську чи Донбасі йшов урок у п'ятім класі. Вчитель той ще Дід Мороз, що від спирту красный нос. «Хто ти?» – запитав у Віті. «Ким ти житимеш на світі?» «Новоросом буду я, новоросска мать моя». «Хорошо. А ти, Петьок, чий ти, мать твою, синок?» «Новоросы вся семья, дед и баба и сестра». «Паша, хто ти, не пойму, как зовуть твою страну?» Встав хлопчинка, в очах синь. «Я в країни вірний син, українці вся сім'я, українцем є і я». Вчитель лиш промовив: «Так», і запитав єхидно так: «А як був би в тебе дід і пияк, і дармоїд, а як тато у тюрмі коротав свої би дні, брат пропащий наркоман, ким ти був, ким тоді б ти був, пацан?» І сказав хлопчина просто: «Був тоді б я новоросом».
Супер.